Пам'ять – це тягар чи світло, що веде вперед. У фокусі обговорення 22 червня 1941 року. Саме цього дня нацистська Німеччина вторглася на територію тодішнього Радянського Союзу, перетворивши українську землю на один із головних театрів бойових дій, страждань і героїзму. Сьогодні, коли Україна знову змушена боронити свою землю від російського агресора, ми по-іншому дивимося на події того часу – глибше, болючіше і з гідністю. Про те, як трансформується пам'ять та що ми можемо винести з уроків історії 84-річної давнини, говоримо з фаховими істориками провідних воєнно-історичних музеїв України, заступником директора Національного військово-історичного музею Ярославом Тимченком та генеральним директором Національного музею історії України у Другій світовій війні Юрієм Савчуком. Кожен музейник відповідає по-своєму, аргументуючи з позиції свого досвіду і уявлення про те, чого саме зараз потребує українське суспільство.
Безумовно, дата 22 червня в радянській і російській історіографії сакралізується. Звісно, що 22 червня – це відправна точка радянського і російського наративу у відтворенні Великої Вітчизняної війни. І наш музей називався спочатку Державним, потім Національним музеєм Великої Вітчизняної війни. Я пам'ятаю, як на роботу прибував у тролейбусі Київського міського пасажирського транспорту з написом «До музею Великої Вітчизняної війни». Я вже звертався як генеральний директор зміною. Разом з тим, можна говорити, нове ідеологічне наповнення відбулося тільки після початку російсько-української війни. Питання не просто відзначення дати 22 червня, а питання Другої світової війни і участі у цих подіях нашого народу.
Будемо щирі. Цей день для нас сьогодні не значить взагалі нічого. Він має якесь значення для людей, яким за 70. Приміром, Путін і Трамп, люди, яким добре за 70, чиї батьки брали участь у Другій світовій якимось чином, для них це важливо. І за великим рахунком, от зараз минуло 80 років перемоги над нацистською Німеччиною, а ви подивіться, кого цікавила ця дата. Ця дата, за великим рахунком, навіть в Російській Федерації цікавила щиро людей, яким добре за 70 років. Більше вона не цікавила нікого. На сьогоднішній день наша дата 24 лютого. І всі добре знають, що сталося 24 лютого.
І це нормально, це нормальний історичний природній процес. У кожного покоління або через покоління мають бути свої подібні дати.
Історики, зокрема і сам заступник директора Національного військово-історичного музею Ярослав Тимченко, стверджують, що подію, зокрема і 22 червня 1941 року, пам'ятають в першу чергу ті, хто її безпосередньо пережив. Потім пам'ятають діти, які виросли поруч із тими, хто пройшов крізь війну. А для онуків це вже історія з книжок і фільмів.
Добрий вечір вашій хаті. Картоплі дасте?
Сідайте.
Ой у лузі лу.
З 22 червня 1941 року минуло вже 84 роки. Лише 50 років, за твердженням історика, це межа, після якої вже майже не залишається тих, хто був емоційно пов'язаний з трагедією.
Так само відбулось і з Другою світовою війною. Вже у 90-ті роки ми зіткнулися з тим, що людей, обпалених цією війною, або їх дітей залишилося значно менше, ніж представників нового молодого суспільства. Радянський Союз розвалився не лише через якісь економічні, міжнародні події, голлівудські фільми, відеосалони чи ще щось. Він розвалився тому, що з'явилося покоління людей, які емоційно ніяк не були пов'язані ані з Жовтневою революцією, ані з перемогою в Другій світовій війні. А толерувати якісь дати минувшини, немає жодного сенсу. Для Російської Федерації, звісно, Друга світова війна або Велика Вітчизняна війна, або 22 червня, вони дуже важливі. Тому що в Російській Федерації, крім росіян, мешкає чимало представників інших народів. Інтелігенція, окремі представники цих народів добре розуміють, що вони знаходяться у поневоленому становищі. І питання не лише етнокультурне чи мовне. За рахунок природних ресурсів автохтонних народів збагачується Москва і російська еліта. Звісно, у цих народів раз по разу виникає питання, чому наша земля годує російських чиновників? І от щоб пояснити цим народам, що вони там мають щось спільне, для них роздмухується цей міф про братерство народів під час Великої Вітчизняної війни. І оця тема «Дід на палки», «Безсмертний полк», вона чому <laughs> з'явилася? Тому що, власне, те ж саме, в них минуло 50 років, вже ніхто не пам'ятає, що там були за дідусі-бабусі. І для них штучно починає створюватися цей продукт «Безсмертний полк».
Давайте шукайте фотографії, якщо не знайшли, друкуйте те, що є, і давайте шуруйте. Будемо шанувати проблеми чи трагедію минувшини. Хоч за великим рахунком 22 червня на території Російської Федерації ніяк ніхто не відчув.
Сьогоднішня національна пам'ять, наша історія не просто переосмислюється, а значить, вона не просто усвідомлюється новим поколінням, вона формується у нас на основі нових документальних свідчень, нововиявлених матеріалів, розширення тем досліджень. Якщо виставка «Наша перемога», яку можна оглянути, вулична виставка, вона розповідає про перемогу українців над нацизмом, музей готує іншу виставку. І ця виставка матиме назву «Між двома проваллями». Тобто Україна, яка опинилася між лищатами двох тоталітарних систем. Україна, доля якої у Другій світовій війні є надскладною, і питання є надгострими.
Історики не можуть не бачити паралелей між 1941 і 2022. Обидва роки стали точками вторгнення, несподіваного і жорстокого. В обох випадках ворог рушив на нашу землю, руйнуючи міста і ламаючи долі. Але якщо у 41-му багато хто не встиг усвідомити масштабу загрози, то у 22-му ми вже знали, кого маємо перед собою.
Звісно, <laughs> в обох випадках була неоголошений напад, збройна агресія. І що цікаво, в обох випадках за усіма юридичними канонами відбулася не війна, а збройний конфлікт. Нацистська Німеччина не оголошувала з Радянському Союзу війни, і так само Російська Федерація не оголошувала Україні війни. А відтак, за всіма міжнародними канонами, це військовий конфлікт, тому що формального оголошення війни одній країні іншій не відбулося. Тому, коли зараз в Росії розповідають, що це спеціальна військова операція, можна так само сказати, що так Гітлер теж почав спеціальну військову операцію. Він не оголошував війну Радянському Союзу. Тому, звісно, паралель досить очевидна. Ті ж самі та четверта ранку, ракети збиті над Києвом. Всі, хто у цю мить подумали про 22 червня, а це, я так розумію, що моє покоління і старше, бо молодше за мене маловірогідно, щоб хтось взагалі проводив подібні паралелі, вони всі подумали, ого, ну, напевно, саме так все і починалося в 41-му році. Історики ламають списи багато десятиліть, чому Радянський Союз в перші місяці війни зазнав такої нищівної поразки.
І чому Збройні сили України вистояли тоді, коли Російська Федерація здійснила на нас напад? Це дуже цікавий момент. Війська нацистської Німеччини брали участь у кількох військових кампаніях перед тим, як напасти на Радянський Союз. Це були обстріляні, обкатані війська. Червона армія зразка 41-го року, вона була не обстріляна. Це були люди, призвані по мобілізації, вони не розуміли, що таке війна, елементарно вони психологічно були не готові. Тобто досвідчена армія напала на недосвідчену. В 22-му році відбулася ситуація навпаки. Недосвідчена армія. За великим рахунком, Збройні сили Російської Федерації до 4 лютого 22 року були значною мірою недосвідченими. Вони здійснили напад на досвідчену армію. І в них нічого не вдалося.
Якщо спробувати порівняти ці дві і війни, і ситуації, які виникли навколо цього, можна знайти дуже багато спільного. Ну, найперше, те, що агресор завжди віроломний, агресор завжди брутальний, ворог, супроти якого потрібно боронитися, і єдиний і можливий захист – це справді збройний опір. Надзвичайна консолідація всіх, єднання армії з народом. Відомий вислів, кожен намагався своїми діями підтримати Сили безпеки і оборони України. Глибоко символічно, що коли ми говорили про оборону Києва в 41-му році і оборону Києва в 22-му році, 2022 році, то, наприклад, на вулицях Києва використовувалися протитанкові їжаки нашого музею з інвентарними номерами. І це історія, яка набула дуже широке поширення, вона така символічна.
Історія не повторюється дослівно, але що треба пам'ятати, щоб не дати знову переписати нашу пам'ять? Для України Друга світова – це війна між кількома ворожими імперіями. Радянський Союз і нацистська Німеччина не бачили в українцях повноцінної нації. Нас сприймали як ресурс, як територію, не як народ із правом на свободу. Після Голодомору, репресій, колективізації радянська держава гнала українців захищати батьківщину. Але що саме вони мали захищати? І яку роль в цій війні відіграли обидві імперії на нашій землі?
Для України Друга світова війна в цілому і Велика Вітчизняна війна згідно радянської традиції була війна, що вели кілька ворожих до нас імперій. Ані та, ані інша не розглядали українців як якихось повноправних людей у складі своїх імперій.
Українське населення не любило комуністичну владу. Сільське населення у той час становило близько 70%. Сільське населення було традиційно вороже налаштовано до радянської влади. Тому питання Червоної армії із 41-го року було для українців досить примарно зрозумілим. Звісно, це були юнаки, люди, які закінчили школи радянські, які сформувалися у Радянському Союзі. Але всі вони пам'ятали і кривди комуністичної системи. Тому, з одного боку, їм дали зброю, начебто вони всі тут разом опираються якомусь спільному ворогові. З іншого боку, вони станом на 41-й і потім 42-й рік не оцінювали адекватно, що це якийсь ворог. Саме тому ми бачимо велику кількість солдатів різних національностей здається до полону. І що роблять німці? Випускають з полону всіх військовополонених української національності або таких, які можуть забрати свої родини. Тобто, якщо, наприклад, у Києві мешкали робітники і їх сина мобілізували до Червоної армії, вони могли прийти до Дарницького концтабору військовополонених і сказати: отут наш синок, віддайте нам його, ми кияни, місцеві мешканці. Будь ласка, забирайте, нам немає чим годувати ваших військовополонених, тому, звісно, забирайте їх додому. Ставлення німців, принаймні до українського етносу, я виношу за скобки в даному випадку єврейське питання, воно було досить толерантне.
Більш ніж 7 мільйонів було мобілізовано з території України. Половина з них, 3,5 мільйони, загинуло. Саме ці сповіщення про смерті цих людей зберігаються в нашому музеї як документ. Половина з тих, що повернулися додому живими, були інвалідами. І це, скажімо, тільки втрати серед військових. Якщо сюди додати втрати серед цивільних, ми виходимо справді на колосально величезну цифру. А зараз, коли ми говоримо про внесок України в перемоги над нацизмом, ми найбільше про це говоримо, тому що це найдорожче, найважливіше життя і майбутнє нації. Радянська міфологія з одного боку говорила про внесок багатьох народів Радянського Союзу у перемогу над нацизмом. Однак, що надзвичайно суттєво, у цьому випадку йшлося про радянський народ як нова дійсність, це типова імперська уніфікація. Тобто головне завдання імперії завжди обезличення.
Коли Червона армія почала просуватися на схід, І поступово відвоювати область за областю України, одразу постало питання про мобілізацію всього чоловічого населення, яке перебувало на, ну, як би зараз сказали, тимчасово окупованих німцями територіях. Я добре пам'ятаю ще зі шкільних років, для багатьох родин закарбувалося у пам'яті, як з родин забирали всіх чоловіків, давали їм гвинтівки, ще не встигали їх одягнути і одразу гнали на штурм Дніпра, де, в принципі, масами люди і гинули. Те, що зараз називається м'ясні штурми, воно в той час було надзвичайно масовим явищем. Військові Червоної армії, які прийшли зі Сходу, вони вважали, що місцеві мешканці 2 роки переховувалися під німецькою владою, вони тут жили припіваючи, а відтак їх треба гнати в перших лавах у бій. Отож, їх треба, в принципі, навчити радянському патріотизму, який виражався в оцих так званих м'ясних штурмах.
Якщо додати до цього мобілізацію, яких в народі називають чорносвитників, то ця масова мобілізація людей, які перебували на цих територіях, ставлення до цих людей мало негативне забарвлення. Я пам'ятаю, що на самому прикінці Радянського Союзу у багатьох анкетах сталося питання про перебування на окупованих територій, родичів, батьків, полоном, і ця глобальна якась недовіра чи необхідна в умовах війни верифікація. Ми знаємо, що наслідком таких дій, наслідком такої політики ставало те, що значна частина українців після війни потрапила з німецьких до радянських концтаборів. Тисячі і сотні тисяч загиблих у таборах. Це економічні втрати, про які, значить, також потрібно говорити. Чи близько 46% економічних втрат Радянського Союзу становили втрати економіки України. Мимоволі чи підсвідомо, весь час, коли ми говоримо про події Другої світової війни, знаєте, у підсвідомості другим планом ми їх глибше розуміємо. Ми сьогодні розуміємо повніше слово значення біженці.
Які уроки ми винесли з минулого? Що може допомогти вистояти зараз, щоб не повторився сценарій чорносвитників, коли хворий на імперський вірус Радянський Союз кидав українців на смерть без зброї, без права голосу, без вибору? Сьогодні ми боремося не лише за територію, а й за право бути собою, за майбутнє, у якому ніхто не зможе переписати нашу історію чи розчинити нас у чужій імперії, за право зберегти суверенність і відстояти державність.
Державу потрібно захищати. Це конституційний обов'язок і не лише конституційний обов'язок, це невід'ємна складова справжньої, реальної держави. І тільки держава, яка вміє захищатися, і у арсеналі якої ми бачимо всі інструменти від дипломатичних, економічних інтересів, в тому числі військових інтересів, ця держава тільки тоді є повноцінна. Михайло Грушевський, який, ну, я не скажу, був пацифістом, але на початковому етапі відкидав необхідність створення там власного війська. Власне, така його політика, так, дещо мрійлива про можливість мирного і співіснування народів, відсутність потреби у власному війську, вона змінилася після того, як Київ був окупований. Під час першого наступу більшовиків на Київ, то бронепоїзд, який доїхав до вокзалу, вистрілив і першим знищив його будинок. Коли він змушений був виїхати з Києва разом з урядом і не зміг повернутися на похорон своєї матері, коли він пережив і в тому числі особисту трагедію, він пише унікальну працю, дуже тоненьку брошуру на початку 18-го році, яка називається «Нова Україна». Фактично це була політична програма розбудови незалежної держави. І ось в цій програмі він важливу роль відводить будівництві власного війська як запоруки існування і розвитку держави. Він говорить про військових як державну та національну еліту, на плечі яких покладено головний і державний тягар і головну відповідальність – це захист державного життя, захист країни і захист народу. Все інше є похідним. Кожна людина в пікселі – це наша державна еліта, це найбільш свідома частина суспільства, це ті люди, які піднялися на найвищий ступінь розуміння національних завдань, інтересів, цілей, які є гарантом існування нашого народу.
Бомбардування Києва 24 лютого для людей повоєнного покоління – це значно більший шок, ніж якесь там 22 червня. З позиції української державності 22 червня – це дата, яка ні про що не говорить. І що цікаво, для багатьох пересічних росіян, а також американців, Друга світова війна на сьогоднішній день – це подія, яка не говорить ні про що. Це просто один абзац у шкільному підручникові. Тому, в принципі, досвід на майбутнє. В Україні має бути армія, де кістяк її постійно має брати участь в якихось миротворчих операціях, бойових діях у межах НАТО тощо. Це дуже корисно, коли є офіцерський і сержантський склад, який добре розуміє, що таке бойові дії, що таке війна.